На території Міжнародного центру миротворчості та безпеки відбулись польоти екіпажів 7-го окремого полку армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. Заняття проходили згідно з планом бойової підготовки полку. Проте вже наступного місяця цей досвід знадобиться пілотам і під час бойового злагодження до відправки у Демократичну Республіку Конго, де вони виконуватимуть миротворчі завдання. Упродовж двох днів 12 екіпажів на вертольотах Мі-8 та мі-24 відпрацьовували польоти на бойове маневрування з подоланням засобів протиповітряної оборони умовного противника та вправи на ураження наземних цілей. Екіпажі уражали умовні наземні цілі некерованими авіаційними ракетами, виконували стрільби з авіаційної гармати, кулемету, а також бомбометання. У взаємодії з парою вертольотів Мі-8 та мі-24 виконано понад 20 заходів та понад 20 наведень на визначені наземні цілі. Загалом за 2 дні підготовки на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки загальний наліт льотчиків склав близько 29 годин.